Діти загорали біля моря на пляжі.
Дякую. Друге.
Наталка та Петрик почали будувати
От сюди, от сюди, от сюди. Отак.
замок із піску.
Молодець.
Сергійко набрав води у відерце.
Молодець. Софія.
Воду він відніс друзям.
Угу.
Раптом у відерці діти побачили краба.
Подивилися діти і відпустили крабу
Краба.
у море.
Добре. Скажіть, будь ласка, як називається цей текст?
Краб.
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 Як, яку назву можна придумати ще цьому тексту?
Краб. О,
Давайте по черзі, Макс.
а чуть
Зараз.
Випустив
краба.
Добре. Софія, твоя назва?
Приніс друзям воду.
Добре, Гера.
Замок.
Замок. А ну скажіть мені, будь ласка, яка з цих назв відпустив краба, замок, приніс друзям воду? Яка більше всього підходить до цього тексту? Якщо, якщо ми взяли б назву Гери «Замок», і, і я прочитала назву, я би подумала, що там буде розповідатися про замок із піска, як його ліпили, прикрашали.
Замок. Не, я не сказала, я не то сказала. Друзі на пляжі отдыхали.
М, друзі на пляжі віддихали, ну це вже якось ближче, так, добре. І відпустили краба теж зрозуміло.
Друзі загорали на пляжі.
Добре, молодці. Скажіть, будь ласка, хто головний герой цього тексту?
Краб.
Я би не сказала, що краб головний герой.
Діти.
Діти головні герої, так, цього тексту.
Діти.
Про них там розповідається, що вони роблять. А далі вже був ще один герой тексту, це був краб, звичайно.
О, да, я уже говорила, говорила.
Так, молодці. Скажіть, будь ласка, яка пора року в цьому оповіданні?
Літо. Літо.
Літо.
Та ні, зима.
Зима?
Не літо.
Ні, нет,
Літо.
Та ні, там про зиму.
ні.
Ви що, не бачите? Вони граються в піску, на морі.
Літо.
Це ж зима?
Нет.
Нет, блин.
Ні.
Нет.
Як так? Хіба не взимку діти грають на морі?
Ні. Ні, а це ж літо, ти що, Таня? Ти що, чего?
Что вы себе позволяете? Это, это лето!
Ты что? Это лето, конечно же, делает. Ты что, не знаешь, это все пора
Ты вообще видел моего отца?
року.
Он размером с тобой Халка.
Все зрозуміло, дякую. Ви мене переконали. Це літо, літо, все добре. Перегортай цю сторіночку.
А то от моего папаши вам конец.
Сторіночку, будь ласка, перегортаємо. Угу. Угу.
Це пора року літо.